Студія Калідор презентує колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Еллері Квін. Приховані гроші. Готель Ченселор у центрі Нью-Йорка навряд чи коли зможе забути два візити містера Філлі Меллена. Уперше Меллен зареєструвався у Чанселорі під іменем Вінстона Ф. Паркера. Втім, проникливий готельний детектив його викрив, і Філлі, який чинив відчайдушний опір, було винесено із номера дев'ятсот тринадцять у кайданках. Згодом він був засуджений до десяти років ув'язнення за пограбування. Вдруге ж Філлі Меллен відвідав готель Чанселор уже рівно за десять років. І тоді його винесли без будь-якого опору і кайданок, оскільки він був мертвий. Фактично, ця справа почалася на дорозі, яка йде на схід від шосе сім біля підніжжя Беркширських пагорбів. Тоді Меллен вдарив свого приятеля Майкі офіціанта в ліве вухо і викинув із викраденої ними машини. Таким чином він збільшив власну третину здобичі до половини. Та у підсумку Меллен виявився іще кращим математиком. За п'ять миль на північ він повторив ту ж процедуру із Пітсбурзькою Пейшенс, перетворивши себе уже на єдиного володаря здобичі завбільшки у шістдесят дві тисячі доларів. Майки та Пейшенс підібрала поліція штату Коннектикут. Офіціант аж втратив дар мови від гніву, що не можна було сказати про міс Пейшенс, яка володіла доволі таки широким лексиконом. За три тижні Філі Малена витягли із номера Чанселора, де він переховувався. Та на подив усіх шістдесяти двох тисяч доларів з ним не виявилося. Мален не міг їх витратити, оскільки перевірка показала, що він відправився у нью-йоркський готель, щойно позбувся своїх спільників. Отож, поставало питання, де саме Мален ховав здобич.
Це хотіли знати всі. Щоправда, цікавість пітсбурзької Пейшенс і майки офіціанта була приречена лишитися незадоволеною, оскільки їх також засудили до десяти років в'язниці. Що ж стосується поліції, то вони перепробували усі методи, в тому числі підсаджування інформатора у камеру до Малена. Але Філлі мовчав навіть уві сні. Втім, на шостому році ув'язнення Малена поліція ледь не досягла успіху. У липні під час гімнастичних вправ Філлі раптом заволав, що його вдарили ножем, і упав на підлогу. Ніж виявився найгрізнішою зброєю серед усіх відомих. Тюремний лікар, щоправда, назвав його, коли Філлі отямився у лазареті. Виявилося, що це підвело серце. Що? Мій насос? Моя помпа? Недовірливо перепитав Мален. Він виглядав переляканим, а тоді додав тремтячим голосом. В такому разі я... я хотів би терміново побачити начальника в'язниці. Директор в'язниці прийшов негайно. І не лише тому, що був добрим пастирем і бажав добра своїй заблудлій пастві. Він чекав на цей момент понад п'ять років. Ну, ось я і тут, Малене, сказав начальник. Я щодо шістдесяти двох штук, прошепотів Філі. Так. Господь бачить, я ніколи не був бойскаутом. Ще й як бачить, підтвердив начальник. Ось саме у тому і справа. Оскільки я, я не можу забрати грошву із собою, то, можливо, Всевишній викреслить декілька гріхів у книзі, яку веде там, на небесах. Краще я скажу вам, куди сховав ту здобич. Док каже, що я можу померти. Та, на жаль, тюремний лікар був молодим і чесним ідеалістом, і тому перервав Малена, втрутившись у їх розмову. Я сказав коли-небудь, але не зараз, Малене. Наступний серцевий напад може статися і через декілька років. Що? Ось як? Відгукнувся Філлі відразу ж зміцнілим голосом. Тоді, хе, тоді чого мені турбуватися? Він криво посміхнувся начальнику і відвернувся обличчям до стіни. Відверто кажучи, директор в'язниці насилу стримався, аби не задушити їх обох.
У підсумку усім лишалося чекати тільки звільнення Малена. Часу було багато у всіх, і у закону, і у міс Пейшенс, і у Майки офіціянта. Та найбільше часу було у самого Малена. Пейшенс і Майкі поводили себе як взірцеві в'язні, тож вийшли на свободу за сім років, після чого розлетілися у різні боки. Малену ж, за його мовчанку, довелося відбути увесь термін. Мален, сказав йому начальник в'язниці у день виходу на свободу, тобі ж не вдасться втекти з тією грошвою, а якби й вдалося, то ніхто не отримає нічого доброго за гроші, які йому не належать. Ну, я вважаю, що заробив їх, начальнику, криво посміхнувся Філі. До того ж, до того ж мова йде про жалюгідні шість тисяч двісті баксів за рік. А як там щодо твого серця? Ха, лікар сказав мені, що це через тюремне недоїдання. Зрозуміло, що за Маленом стежили цілодобово, та в результаті він все ж таки вислизнув. Через це двох детективів у головному поліційному управлінні понизили у посадах. А коли за десять днів його таки знайшли, він був мертвий уже близько п'ятнадцяти хвилин. Тіло було виявлено швидко завдяки гарній пам'яті та кмітливості одного із детективів готелю «Чанселор» містера Блоуелта. Він повернувся із двотижневої відпустки і помітив, що весь персонал готелю базікає про мешканця на прізвище Уорд, який зареєструвався дев'ять днів тому і від того часу жодного разу не полишав свій номер дев'ятсот тринадцять. Він їв у себе в номері, тому його бачили тільки покоївка та декілька коридорних. З їх слів, він тримав двері зачиненими вдень і вніч, причому не тільки на замок, але й на ланцюжок. Портьє зауважив, що містер Уорд під час поселення вимагав саме цей номер і не погоджувався на жоден інший. Я вийшов з відпустки і повернувся на роботу лише сьогодні вранці, тому особисто не встиг на нього подивитися, повідомляв Блоуелт телефоном у поліцейське управління. Але судячи з усього, із того, що мені розповіли і як його описали, то цей тип, за винятком кольору волосся і декількох зайвих дюймів зросту, що можна зробити, підкладаючи щось у взуття, повністю відповідає вашому опису.
Інспекторе, якщо цей Уорд не Філі Мален, то я готовий перейти на посаду двірника. Відмінна робота, містере Блоуелт. Ми зараз прибудемо. Інспектор Квін поклав слухавку. Той самий готель і той самий номер. Спритно. Він обірвав фразу. Саме так, сказав Еллері, який слухав розмову на паралельному апараті і пам'ятав, як мучився батько із цією справою багато років поспіль. Аж надто спритно, якщо він тільки не заховав гроші саме там. Але, Еллері, цей номер ми обшукали іще тоді, коли схопили Малена, десять років тому. Вочевидь, ваш обшук не був першокласним, який я рекомендую робити у такому випадку, відгукнувся скептично Еллері. Ти ж пам'ятаєш, Мален переконав тебе, що він сховав гроші по дорозі. Він змусив нас перекопати половину кукурудзяних полів у Коннектикуті. А виявляється, гроші увесь цей час спокійнісінько лежали у номері Чанселора. Вони вирушили до готелю із сержантом Веллі та парою дільничих детективів. Блоуелт відімкнув двері номера дев'ятсот тринадцять своїм ключем. Ланцюжок було знято, і причину цього вони відразу зрозуміли, коли побачили Малена. Адже він був убитий. Дільничі детективи негайно взялися до роботи, а сержант Веллі почав телефонувати. Мален сидів на стільці за письмовим столом у кутку спальні, поклавши на стіл обличчя й руки. Його вдарили по потилиці якимось важким предметом, який виявити не вдалося під час доволі побіжного огляду. За характером рани інспектор Квін вирішив, що це був звичайний молоток. Але рана не виглядає так, ніби удар був аж надто сильним, щоб спричинити смерть, насупився Еллері. Ну, цей Мален у в'язниці надірвав серце, сказав інспектор. Слабке серце, сильний удар і все, завіса. Еллері озирнувся навколо. Кімнату іще не прибрали. Він почав ходити кімнатою, бурмочучи собі під ніс. Поміркуймо, поміркуймо. Навряд чи гроші були заховані у меблях. У готелях їх постійно пересувають, а можуть і перенести з номера в номер. Стеля, він підвів погляд нагору, відпадає. Стіни.
Вони під шпалерами. Отже, довелося би клеїти нові, а це доволі складно зробити, аби не залишити слідів, надто ризиковано. Тоді він присів і почав оглядати підлогу. Тим часом інспектор Квін підійшов до столу. Містере Бловолте, допоможіть мені посадити його прямо. Тіло іще не закоцюрбло і було теплим, тож детективу довелося притримувати його. Рукави та комір халата Малена були забруднені чорнилом. Він щось писав і впав обличчям на чорнильну пляшку. Інспектор роззирнувся у пошуках рушника, та його у спальні не виявилося. Веллі, принесіть використані рушники із ванної. Можливо, нам вдасться прибрати чорнила і розібрати, що саме писав цей Мален. Тут немає використаних рушників, гукнув сержант із ванної. Тоді принеси чисті, дурню. Веллі з'явився із чистими паперовими рушниками, і інспектор Квін почав працювати над папером. Втім, йому вдалося проявити лише три слова, написані нерівним почерком. Гроші заховано у... А решта записки була знищена. Хм, цікаво, навіщо йому було писати, де заховано гроші? Поцікавився містер Блоуелт, все ще притримуючи тіло Малена. Ну, вочевидь, підводячись вранці з ліжка, він відчув наближення серцевого нападу, задумливо відповів інспектор. Після схожого нападу у тюрмі Мален мало не виклав усе начальнику. Цього разу, мабуть, він так перелякався, що сів за стіл і написав, де сховав гроші. А потім впав обличчям вниз, чи то без свідомості, чи уже помираючи. Увійшов вбивця. Можливо, він подумав, що Мален дрімає. Добив його, прочитав записку. Вочевидь, він зробив це перше, ніж чорнило розпливлося, і... і знайшов здобич, закінчив за батька Еллері глухим голосом з-під ліжка. Вона зникла, тату. Блоуелт відпустив тіло Малена, і воно гепнулось на підлогу. Усі присутні приєдналися до нього. Вони зазирнули під ліжко і побачили там акуратну нішу, приховану килимом та майстерно зробленою відсувною дошкою. Вочевидь, гроші пролежали там десять років, та зараз сховок був порожнім. Коли вони розчаровано підвелися, Еллері несподівано рушив до тіла Малена і почав його роздивлятися.
Еллері, що ти робиш? Вигукнув інспектор Квін. Навіть сержант Веллі виглядав обуреним, тому що Еллері ніжно погладжував щоки мерця. Які гладенькі. Цього ранку містер Мален встиг поголитися. На щоках лишилися сліди тальку. Блоуолт здивовано подивився на нього. Сержант Веллі пхнув ліктем детектива так сильно, що той здригнувся. Зараз, Бловалте, ви почуєте неймовірний і грандіозний висновок. Ха-ха. Звичайно, дружньо посміхнувся йому Еллері. Цей факт повідомляє нам, хто саме вбив містера Малена. Сержант та готельний детектив від подиву роззявили роти. Закрий писка, Веллі, гиркнув інспектор Квін. Продовжуй, синку. Якщо Мален поголився сьогодні вранці, повагом продовжував Еллері, то скажіть, де він це зробив, сержанте? Я, ну, гаразд, здаюся, пробурмотів Веллі. Де? Там, де голяться усі чоловіки, у ванній. Скажіть, ви коли-небудь голилися у ванній, не користуючись рушником? Як це не користуючись рушником? І чим же мені тоді втирати обличчя? Халатом чи що? Щось я не допетрую, Еллері. Ну, нехай той Мален користувався рушником. І що далі? Нетерпляче промовив інспектор. Ну що ж, в такому разі я ставлю питання вам, тату. Де вони? Коли ти попросив Веллі принести рушники, використані рушники із ванної, аби витерти чорнило, він сказав, що там немає використаних. А у спальні, він озирнувся, рушників взагалі немає. І що ж Веллі приніс тобі? Декілька нових невикористаних рушників. Іншими словами, після того, як Мален поголився вранці, хтось забрав із ванної брудні рушники і замінив їх на чисті. Оскільки це готель, і Мален, який завжди замикав двері на ланцюжок, вочевидь впустив того когось сам, то це покоївка? Саме так. Цього ранку Мален, як завжди, впустив у номер покоївку, і та почала прибирати у ванній. До спальні, як ти бачиш, вона не дісталася. Він роззирнувся. Чому? Тому що поки вона працювала у ванній, у Малена стався серцевий напад.
Покоївка вдарила Малена по потилиці молотком, який вона принесла з собою, вочевидь, очікуючи щоранку впродовж останніх дев'яти днів можливості ним скористатися. Потім вона прочитала записку Малена і забрала гроші із ніші в підлозі. Чекай, але якщо покоївка приходила сюди із молотком, отже, отже вона все заздалегідь спланувала, і вона знала, хто такий Уорд. Правильно, тату. Я гадаю, коли ти почнеш вивчати все про покоївку вбивцю, то з'ясуєш, що це твоя стара подружка, та сама пітсбурзька Пейшенс, яка дещо змінила свою зовнішність. Жінкам це зробити значно легше, аніж чоловікам. Вона весь час підозрювала, де Мален сховав гроші. Отож, щойно вийшла на свободу три роки тому. Вона влаштувалася покоївкою сюди, у Чанселор, і тут очікувала на його появу. Все виявилося просто. Ви праві, сержант Веллі. Все напрочуд просто. Хай мене грець, промовив сержант Веллі, а далі сердито вийшов із номеру. Еллері Квін. Приховані гроші. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей неймовірний детектив. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!